Вітаю, дорогоцінні! Хочу з вами поділитися словом, що касається сьогоднішнього серця мене, те, що наскільки важливо хранити совість Божу, добру, пам'ятати, що було зроблено в моєму житті. Бо, по-перше, було показано священником, що Христос, йому було дуже важко висіти на хресті. Тобто Він віддав себе на хрест, щоб кожен, я в першу чергу, мав змогу на спасіння. Тобто він послужив прикладом, тому мені теж треба претерпівати деякі труднощі, страдання для того, щоб Євангеліє Боже, воно було проповідано до краю землі, для того, щоб інші люди мали теж змогу на спасіння. Тому нехай вас береже Бог там, де ви є, і саме головне виконати волю Божу на своє життя. Амінь.